Вітаю, семикласники! Ми продовжуємо розв'язувати компетентнісні задачі з теми «Елементи стохастики». Мета нашого уроку – вчити опрацьовувати текст К-задачі, знаходити точку входження в розв'язання, планувати хід розв'язування та реалізувати його. Розглянемо першу К-задачу. Завдання перше. У сьомому А класі навчається п'ятнадцять хлопців і тринадцять дівчат. Питання перше. З кількома способами можна вибрати старосту класу? Аналізуємо умову задачі. Чи достатньо нам цих даних для розв'язання даного завдання? Так. В сьомому А класі навчається п'ятнадцять хлопців. Отже, серед хлопців старосту класу можна вибрати п'ятнадцятьма способами. Дівчат в класі тринадцять, тому серед дівчат вибрати старосту класу ми можемо тринадцятьма способами. За правилом суми старосту класу можна вибрати п'ятнадцять додати тринадцять дорівнює двадцять вісім способів. Записуємо відповідь двадцятьма восьмома способами. Питання друге. З кількома способами можна вибрати пару чергових із одного хлопчика і однієї дівчинки? Знову аналізуємо умову. Чи достатньо нам даних для розв'язання даного завдання? Так. Нам потрібно вибрати пару чергових із однієї дівчинки і одного хлопчика. Ми вже знаємо, що одного хлопця можна вибрати п'ятнадцятьма способами, а одну дівчинку тринадцятьма способами. В даній задачі потрібно використати правило добутку, за яким ми отримаємо п'ятнадцять помножити на тринадцять дорівнює сто дев'яносто п'ять способів. Отже, для того, щоб вибрати пару чергових з однієї дівчинки та одного хлопчика, ми маємо сто дев'яносто п'ять способів. Записуємо відповідь.
Питання третє. Серед учнів необхідно обрати старосту і його заступника. З кількома способами можна це зробити? В даному завданні нам потрібно вибрати старосту і його заступника. Розглянемо спочатку варіанти вибору старости класу. Виходячи із запитання, старостою класу може бути і хлопчик, і дівчинка. Відповідно, ми можемо вибрати будь-якого учня із класу. Чи відома нам кількість учнів у класі? Ні. Але нам відома окрема кількість хлопців і окрема кількість дівчат. Отже, ми можемо порахувати загальну кількість учнів в класі. Зробимо це. п'ятнадцять додати тринадцять дорівнює двадцять вісім учнів. Відповідно, старосту класу ми можемо вибрати двадцятьма вісьмома способами. Розглянемо варіанти вибору його заступника. Якщо ми вибрали старосту, то із двадцяти восьми учнів для вибору заступника залишиться двадцять вісім мінус один дорівнює двадцять сім учнів. Отже, заступника ми можемо вибрати двадцятьма сьома способами. Обчислимо всі варіанти вибору старости та його заступника за правилом добутку. двадцять вісім помножити на двадцять сім дорівнює сімсот п'ятдесят шість способів. Отже, записуємо відповідь. сімсот п'ятдесят шість способів. Завдання друге. Соломія один раз підкидає гральний кубик. Яка ймовірність того, що випаде число один? Нехай подія А випало число один. Число один на гральному кубику є лише одне, тому m дорівнює одиниці. Загальна кількість чисел на кубику шість, тому n дорівнює шість. Отже, ймовірність події А знаходимо за формулою. M поділити на n дорівнює одна шоста. Записуємо відповідь. одна шоста. Питання друге. Яка ймовірність того, що випаде парне число очок?
Нехай подія Б випало парне число очок. Серед чисел на гральному кубику парними є числа два, чотири та шість, тому m дорівнює трьом. Всього чисел від одиниці до шести – шість, тому n дорівнює шести. Звідси маємо, що ймовірність події Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, записуємо відповідь нуль цілих п'ять десятих. Питання третє. Яка ймовірність того, що число очок, яке випаде, буде простим числом? Розв'язання. Нехай подія С число очок просте число. Серед чисел на гральному кубику простими є числа два, три та п'ять. Тому m дорівнює трьом. Всього чисел від одиниці до шести – шість, тому n дорівнює шести. Звідси маємо, що ймовірність події С дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь нуль цілих п'ять десятих. Питання четверте. Яка ймовірність того, що число очок, яке випаде, буде кратним числу три? Нехай подія Д число очок кратне числу три. Серед чисел на гральному кубику кратними числу три є числа три та шість, тому m дорівнює двом. Всього чисел від одиниці до шести – шість, тому n дорівнює шести. Звідси маємо, що ймовірність події D дорівнює одна третя. Записуємо відповідь. одна третя. Завдання третє. На фабриці із шістсот пошитих футболок тридцять з браком. Яка ймовірність того, що навмання вибрана футболка буде з браком? Нехай подія А вибрана футболка з браком. Всього пошитих футболок шістсот, тому n дорівнює шістсот. Футболок з браком тридцять, тому m дорівнює тридцять. Отже, ймовірність події А дорівнює нуль цілих п'ять сотих.
Питання друге. Яка ймовірність того, що навмання вибрана футболка буде без браку? Розв'язання. Нехай подія Б вибрана футболка з браком. Всього пошитих футболок шістсот, тому n дорівнює шістсот. Футболок без браку ми можемо знайти за допомогою різниці кількості пошитих футболок від кількості футболок із браком. Отже, шістсот мінус тридцять дорівнює п'ятсот сімдесят, тому m дорівнює п'ятсот сімдесят. Отже, ймовірність події Б дорівнює нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Записуємо відповідь нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Завдання четверте. Олеся загадала двоцифрове просте число. Яка ймовірність того, що це число одинадцять? Нехай подія А задумане число одинадцять. Яка кількість рівноможливих подій? Кількість рівноможливих подій дорівнює двадцять одному. Чому? Тому що двоцифрових простих чисел двадцять одне. Отже, n дорівнює двадцять один. А яка кількість сприятливих подій? Так як число одинадцять лише одне, тому кількість сприятливих подій – одиниця. Отже, m дорівнює одиниці. Ймовірність події А знаходимо за формулою. один поділити на двадцять один дорівнює одна двадцять перша. Записуємо відповідь. одна двадцять перша. Питання друге. Яка ймовірність того, що це число більше за тридцять? Нехай подія Б число більше за тридцять. Кількість рівноможливих подій не зміниться, тому що двоцифрових простих чисел менше або більше не стане. Отже, n дорівнює двадцять один. А яка кількість сприятливих подій? Серед двоцифрових простих чисел більших за тридцять – п'ятнадцять. Тому m дорівнює п'ятнадцять. Знаходимо ймовірність події Б за формулою. п'ятнадцять поділити на двадцять один буде дорівнювати п'ять сьомим. Отже, відповідь п'ять сьомих.
Питання третє. Яка ймовірність того, що це число непарне? Нехай подія С непарне число. Кількість рівноможливих подій залишається без змін двадцять одне. Отже, n дорівнює двадцять один. А яка кількість сприятливих подій? Серед двоцифрових простих чисел всі числа будуть непарними, тому кількість сприятливих подій також дорівнює двадцять один. Отже, m дорівнює двадцять один. Знаходимо ймовірність події С. двадцять один поділити на двадцять один дорівнює одиниці. Записуємо відповідь. Одиниця. Питання четверте. Яка ймовірність того, що це число парне? Нехай подія D парне число. Кількість рівноможливих подій залишається без змін двадцять одне. Отже, n дорівнює двадцять один. А яка кількість сприятливих подій? Серед двоцифрових простих чисел парних чисел немає, тому кількість сприятливих подій дорівнює нулю. Отже, m дорівнює нулю. Знаходимо ймовірність події D за формулою. нуль поділити на двадцять один дорівнює нулю. Отже, відповідь нуль. Пропоную виконати вам домашнє завдання. Завдання перше. Секцію з волейболу відвідують вісім хлопців і дев'ять дівчат. Питання перше. З кількома способами можна вибрати капітана команди? Питання друге. З кількома способами можна вибрати капітана і його помічника? Завдання друге. Із п'ятисот привезених до магазину телефонів двадцять не відповідають стандарту. Питання перше. Яка ймовірність того, що навмання вибраний телефон виявиться стандартним? Питання друге. Яка ймовірність того, що навмання вибраний телефон не відповідатиме стандарту? Дякую за увагу!